Всім привіт, мене Vits 5! І сьогодні я продовжу знімати початкові квести на Ghost RP. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. І також вводь мій промокод, коли ти досягнеш до третього рівня. А якщо ти досі не зареєструвався на Ghost RP, при реєстрації вводь мій нік. Ти отримаєш приємний бонус, і я отримаю мотивацію знімати подалі для вас відео. Ну що ж, ми переходимо до відео. Як завжди, ми біля правди, підходимо Alt. Початкові квести. Вже при собі. Нам потрібно купити гаманець. Ага. Давайте GPS нам потрібно ввести. G. Ага. Ось так от. GPS. 9. І давайте найближчий, який у нас тут є. 199 метрів. Все, поїхало. Так, скупуємо гаманець. Ага, у бізнесі зараз відсутні продукти, ясно. Прийдеться нам зараз поїхати в інший магазин. Давайте сідаємо в машину. Чи мопед. Ще раз, давайте магазини. І якийсь інший нам потрібно тут є за 500 метрів. Да, це, напевно, найближчий. Їдемо туди. Так, ми приїхали. Давайте. Alt. Є. Так, тепер заходимо. І гаманець. Ой. Тут також відсутній гаманець. Добре, давайте в інший поїдемо. Так, приїхали ми у ще один магазин. Сподіваюсь, вже тут буде товар. Ну, тобто гаманець. Підходимо. Є, нарешті. Давайте все вийдемо. До речі, цікаво, давайте зараз подивимося, що можна зробити з гаманцем. Wallet. ID-карта. Витяг з тиру. Ага. Тобто ми можемо зберігати якісь тут документи і так далі. Прикольно зроблено взагалом. Мені подобається. Так, давайте зараз GPS, визначні місця, залізничний вокзал. Так, ми приїхали. Давайте підходимо. У нас тут, правда, чомусь не там, де мав би бути. Давайте Alt, здати. Так, наступний квест, давайте підходимо. Скажи 300. Нам потрібно працювати трактористом. Окей. Давайте 3,7. Зараз 3 і 7. 3000 метрів це чуть-чуть багато, ну, але що поробиш, прийдеться.
Так, ми приїхали. Давайте. Так, підходимо сюди, беремо зміну. Ага, тобто нам ще потрібно відпрацювати фермером. Тобто підняти нам рівень фермера. Ну, що ж, давайте зараз відпрацюємо. Нам треба ще глянути, скільки нам, ну, чи багато нам працювати. Так, навички, фермер. Так, ага. Тобто я так розумію, нам ще треба зараз чуть-чуть допрацювати, щоб був третій рівень, і потім цілий ще до четвертого йти. Ну що ж, ми виконали роботу, яку нам було. Ну що ж, ми виконали роботу, яку нам потрібно було зробити фермером, а тепер зараз закінчимо зміну. Все є. Ми отримали наші гроші і йдемо брати зміну на тракториста. Так, ми прибігли. Давайте взяти роботу. Так, заводимося. А, ми вже завелись. Так, давайте, поїхали зараз на точечку. Зараз будемо дивитися, що нам потрібно робити. Угу. Нам потрібно так, на чекпоінти їздити і... Як нам туди виїхати? Ага, нам от туди треба. Чуть замудрено, а в нас причіп не... От зараз так от не відчіпиться, ні? Сподіваюся. Так, не відчіпився. Добре, давай зараз їдемо на точку. Так, натискаємо Alt. А як нам треба? А, нам треба, напевно, причіпом. А, так. А як нам підібрати сіно? Так, давайте. Добре, зараз розберусь як і покажу. Так, є. Треба просто вийти з машини і покласти його у причіп. Ага, тобто тут, в принципі, навіть їздити по факту не треба, ми просто можемо під'їжджати час від часу. Отак от зараз давайте підійдемо. І нам потрібно занести його ще раз зараз у причіп. Тут, напевно, є якийсь ліміт. Так, ну вже на другий кінець поля ми вже поїдемо на тракторі.
Так, максимально можна зібрати 3 стопи сіна. Так, давайте зараз заїжджаємо в ангар. Є. Все, і давайте зараз глянемо, скільки нам треба зараз робити. Так от, квест, бо я вже не пам'ятаю. Так, ось. Ага, тобто по 3 штучки ми завозимо, сумарно 10 таких заїздів зробити. Немало, ну, але що ж, поїхали. Так, все, ми пройшли квест. Нарешті, це було дуже довго, це дуже довгий квест. Я на нього потратив близько 40 хвилин сумарно. Ну, коротше, це багато, ну, але заробили ми також непогано. Давайте зараз я йду до правди і беремо наступний квест. Так, ми біля правди. Давайте підходимо і здаємо квест. Все. Давайте перед тим, як візьмемо наступний квест, пропишемо онлайн і заберемо деякі наші нагороди. Так, забираємо. І за 60 хвилин ми також забрали. Так, романтик. Ага, нам потрібно подарувати іншому гравцю букет квітів. Так, давайте, добре. Зараз в мене, до речі, є букет квітів, але зараз не знаю, кому буду його подарувати. Зараз розберусь. Так, приблизно через 10 хвилин мені нарешті відповіла адміністрація, і я тепер знаю, як подарувати квіти. Давайте ми беремо так от руку квіти, пишемо отаке от gift і ID людини. Все. Дарується букет квітів, до речі, він нам чомусь у нас не забрався. І можемо здати квест. Є. Давайте подивимося, який наступний квест. Їх. Ага, треба зібрати 100 грибів. Я думаю, я вже починати цей квест не буду, тому що я не встигну. Ну, чи ж я встигну, але це вже займе дуже багато часу. Я і так потратив вже дуже багато часу на це відео. Тому дякую за те, що ти дивився це відео до кінця. Не забувай про мій нік при реєстрації і промокод. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!